У цьому відео ви дізнаєтесь все, що React-розробнику треба знати про користувацькі хуки, ну або ж кастомні хуки. Що це таке, коли слід використовувати, коли не слід використовувати, як краще написати кастомний хук. Ну і також я дам декілька технічних порад про те, як зробити гарний і безпечний для використання хук. Всім привіт, мене звати Андрій, я розповідаю корисне і цікаве про React і не тільки. Ну і цього разу в центрі уваги в нас кастомні або ж користувацькі хуки. Поїхали. Отже, ну, почнемо з того, що це таке. Так? Що таке кастомний хук? Це функція, звичайна функція, яка інкапсулює в собі певну бізнес-логіку і використовує всередині стандартні хуки React. Так? Якщо ще простіше сказати, це просто декілька стандартних React хуків, вбудованих хуків, зібрані в одну функцію. Як зазвичай взагалі народжується кастомний хук? Є в нас React компонент, і в ньому там багато коду, так? Є якісь хуки, ну і там JSX, який він повертає, React Element, який він повертає. І, наприклад, ось в нас є три хуки, там useState, useRef і useEffect. І вони, що важливо, що дуже важливо, вони відповідають за одне й те саме. Ну, наприклад, вони там, я не знаю, заповнюють і оновлюють якийсь масив. Там масив ID-шок, наприклад. Так? І ми бачимо, що ось вони три, вони займають там багато рядочків коду, але це не принципіально. І вони відповідають, головне, що вони відповідають за одне й те саме. Тоді що ми можемо зробити? Можемо взяти ці три хуки і просто їх виділити в окрему функцію, назвати її також варто з префіксом use. Це такий naming convention, все, що починається з use, воно має слідувати правилам хуків в React. Знаєте, так, що протягом життя React компоненту порядок і кількість хуків, які викликає компонент, не має змінюватися. Є в нас таке обмеження. Ну, це за виключенням хуку use з React 19, але то вже не зовсім і хук, ну, коротше, то інша історія. Отже, всі функції, які починаються з use, мають слідувати правилам хуків. Ну, тобто це як транзитивне правило. Якщо функція всередині використовує стандартні хуки, значить, для неї такі самі правила, як і для стандартних хуків. Тобто вона не може бути викликана там в умовній бранчі під if оператором, в циклі, ну і так далі. Ось. Ну і окрім префікса use, дуже важливо назвати цей кастомний хук, дати йому якесь правильне ім'я. Якщо він там, наприклад, робить subscription на якийсь івент, то так і написати use subscribe і так далі. Тобто дати йому ім'я, це буде ще один плюс використання кастомного хуку. Окрім того, що ви об'єднаєте шматочки бізнес-логіки, які відповідають за одне і те саме, ви дасте їм хороше правильне ім'я, яке описує, що це робить. І, наприклад, іноді є у вас там три шматочки там коду, так? І що робить розробник? Він додає коментарі, що о, це відповідає за це, це за це, це за це. Так от, замість того, щоб додати коментарі, краще виділити це все в кастомний хук, дати йому ім'я, яке описує добре, що в ньому відбувається, навіщо він треба. І таким чином ви вб'єте тут двох зайців. Чому коментарі погано? Бо коментарі мають таку властивість, з часом вони починають брехати. Ну, що це означає? Що ви додали коментар до цієї лінієчки, і він зараз, ну, описує те, що там дійсно відбувається. Потім прийшов інший розробник, щось там пофіксити, пофіксив цей рядок, коментар не пофіксив. І все, вже коментар не відповідає дійсності. Можливо, вам здасться, що це якась надумана проблема, але ні, я таке бачив просто сотні разів, тому коментарі мають властивість з часом втрачати актуальність, і вони тільки шкодять. Так, отже, причин використовувати кастомні хуки багато, і офіційна документація React каже, що ось reusing logic with custom hooks. Так, ну, тобто очевидно, що якщо ми виділяємо якісь певні шматочки логіки в окремий модуль, в окрему функцію, то значить ми можемо їх перевикористовувати. Як на мене, це не зовсім правильний акцент. Розробники, вони якось аж у них такий сильний перекос на оцей техніку DRY, do not repeat yourself, що не дай Бог не перевикористати два рядочки коду. Копіювання рядочків коду, і точніше дублювання рядочків коду — це не завжди погано. І ось тут в списку у нас є восьмий пункт, про який я вже так трохи згадав, це Single Responsibility Principle, це літера S з акроніму SOLID. Що він означає? Що виділяти ось в окремий хук цей шматочок коду варто, якщо є одна причина його змінювати. Ну, це те, що я казав, що вони мають відповідати за одне і те саме. Так от, якщо у вас є дублікати шматочків коду, лінійочок коду в коді, і вони відповідають за різне, тобто є різні причини їх змінювати, то нехай тоді вони залишаються однакові. Ну і навпаки, навіть якщо ось ці три хуки, вони використовуються тільки раз, в принципі, також є сенс виділити в окремий хук, бо ви зробите код чистішим. Є навіть такий стиль програмування, ну, в React, коли наші компоненти виглядають приблизно ось так, що є там кастомний хук, кастомний хук, кастомний хук. Ну, звісно ж, вони там з якимись іменами відповідними. Це просто для ілюстрації. І далі повертається сам якийсь JSX. Так?
Відповідно, такий код виглядає дуже чисто. Ну, звісно, прям таке строге правило, що використовувати тільки користувацькі хуки, це, мабуть, занадто, це, ну, перебір. Але я бачу сенс, я розумію, звідки така техніка, такий стиль з'явилися. Отже, корисні кастомні хуки не тільки для reusable коду, а і для чистоти коду загалом. Так, давайте тепер перейдемо вже до якихось більш конкретних, більш технічних речей. Дивіться, що стосовно тепер значення, яке повертає ваш кастомний хук. Якщо у вас API, ну, нагадує один зі стандартних хуків, наприклад, ось як цей хук Use Local Storage, так? Тобто він задуманий для того, щоб синхронізувати шматочок стейту з local storage. То ми що беремо? Ми беремо і його API, його інтерфейс, мімікруємо під useState. Тобто це у нас кортеж з двох значень. Перше — це саме значення, яке ми зберігаємо в local storage. Друге — це setter. Ну, так само, як в useState. Ну, це, в принципі, прикольно, тому що у нас вже є стандартний React API, і тут ми під нього мімікруємо і використовуємо кортеж. Але якщо в кортеж, якщо, наприклад, тут, крім значення і сеттера, ви хочете додати ще третє значення, то це вже, мабуть, занадто, тоді краще використати об'єкт, повернути його. Чому? Бо в об'єкті ви пропишете назви для всіх properties, і тоді воно буде ну, більш чітко будуть видні всі назви property, і буде зрозуміло, що робить другий параметр, що робить третій параметр. Окрім того, тут, раз ми вже про це говоримо, то подивимось на пункт 4. Я кажу, що використовуєте const assertion. Що це таке? Дивіться, ось тут ви бачите, що ми повертаємо цей кортеж, і я використовую as const. Це відноситься до TypeScript. Якщо ми подивимось, що повертає цей хук, ви бачите, що повертає він read-only кортеж. Якщо що, кортеж — це масив з заздалегідь відомою кількістю елементів і типами елементів. Тобто він повертає масив, в якому рівно два елементи. Перший елемент — це завжди T, ну, тобто це generic параметр, так, значення корисного навантаження, так, яке ми зберігаємо. І другий — це setter. Якщо ж ми приберемо тут ось цей as const, так, давайте знову подивимося, яке значення тут. І тепер ми бачимо, що тепер помінялося значення, яке повертає, і тепер у нас вже є тут ось цей union. Тобто це дефолтна поведінка TypeScript. Якщо ми не вкажемо ось цей as const, const assertion, то тоді він бере узагальнене значення всіх значень, які є в масиві. А в масиві є T і, відповідно, тип сеттеру. І таким чином, якщо ми не використаємо as const, коли ми зробимо деструктуризацію ось того, що повертає useLocalStorage, То в нас кожен елемент він буде, нам треба буде приводити тип. Ну, давайте навіть подивимось, де він використовується. Ось тут він десь використовується, і дивіться, в мене вже TypeScript попадав. Чому? Ось use local storage. І перше значення, ви бачите, воно type union. Тобто замість того воно мало би бути number, бо ми ж чітко знаємо, що перше значення — це number. Але тут type union. То чому? Тому що ми не використали const assertion. Ось це as const, воно означає, це команда компілятору TypeScript, щось типу виведи тип цього array якомога більш вужчим. Тобто воно його робить, по-перше, read-only, що, в принципі, класно. Ми не хочемо, щоб цей array мутували. Ну, тому що це взагалі відповідає якби парадигмі React, декларативне функціональне програмування. Окрім того, чітко воно позначає довжину масиву, тепер тут всього два елементи, і чітко тип першого елементу, чітко тип другого. Так, це стосується кортежів. Якщо ж у нас повертається декілька елементів, давайте подивимось, чи є в мене десь тут такий приклад, тут також кортеж. Ну, ось тут, наприклад, useTimeout, тут всього один елемент, але, ну, може бути неочевидно, яку функцію повертає саме цей хук, тому я повертаю об'єкт і даю ім'я. От, ну, загалом правило таке, що якщо, скажімо, не правило, а best practice, якщо інтерфейс нагадує там інтерфейс хуку useState, зробіть його так само, як в хуці useState. Якщо ні, то краще повернути об'єкт, тоді менше шансів, що хтось неправильно інтерпретує, що саме повертає ось цей хук. Так, тепер про const assertion я вже сказав. Далі про мемоїзацію callback, який повертає хук. Я не дуже люблю мемоїзацію, її в React використовують неправильно, і взагалі скоро вона буде не дуже актуальна, коли React Compiler, ну, стане широко використовуємим. Але в кастомних хуках це один з небагатьох випадків, коли мемоїзацію варто використати для callback, який повертається. Ось тут є такий простенький хук. Що він робить? Він повертає функцію, яка викликає новий рендер. Вона просто сетить setter useState завжди з новим значенням. Ну, конкретно у вас може виникнути питання, на хіба це потрібно, конкретно цей хук. Це для мого навчального проєкту. Мені багато де треба показувати, що відбувається, коли нові рендери викликаються, тож я собі зробив такий хук і його використовую. Так, і тепер бачите, що ця функція re-render, Вона обгорнута в useCallback. Тобто це посилання, воно не буде змінюватися. Чому? А давайте подивимось, де використовується ось цей хук. Багато де. Так? Ну, наприклад, ось якийсь компонент, ось ця re-render функція. І дивіться, ми передаємо її кудись в chapter wrapper. Ми не знаємо, чи цей параметр він має бути стабільний референс чи ні. Ну, тобто, можливо, в chapter wrapper ось цей re-render параметр буде використовуватись як dependency useEffect, або як dependency useMemo і так далі. Тобто тоді, якщо він буде змінюватись на кожен рендер, то відповідно useEffect буде викликатися на кожен рендер. Хуки, особливо ці, які загального призначення, які використовуються по всій кодовій базі, якщо кодова база велика, ну, якщо навіть і не дуже велика, ви не знаєте, в яких сценаріях вони будуть використовуватися. Тому, щоб перестрахуватися, я раджу все-таки всі колбеки і, ну, якщо є інші reference type и, там, об'єкти, масиви, мабуть, є сенс їх мемоїзувати, тому що вони можуть бути використані всередині useEffect, useMemo і будуть додані до dependency списку. От. Далі. Це ми сказали про вихідні колбеки, про вхідні колбеки. Для вхідних колбеків є дуже цікава техніка, як зробити так, щоб вам не треба було, ну, щоб не мемоїзувати всі вхідні колбеки. Дивіться, є у нас callback, це хук useInterval, тобто це хукова версія setInterval API. Так? І дивіться, нам треба, щоб завжди в інтервалі була найактуальніша версія колбеку. З одного боку. З іншого боку, якщо ми будемо передавати літерал функції, на кожен рендер тут буде нове значення, і тоді, якби напряму використовувався callback тут, в цьому useEffect, ось це основний наш useEffect. Якби callback тут використовувався напряму, то нам треба було б додати його до списку dependency, ну або якось правильно в певні моменти його оновляти. Коротше кажучи, це проблема. Бо хтось, хто використовує ваш хук, він може не обгорнути його в useCallback. Розумієте? Для цього є така техніка. Ми беремо і створюємо useRef. Так, він повертає mutable ref container. Так, ось цей ref object. Це просто такий контейнер загального призначення, в якому можна зберігати що завгодно. Не тільки він використовується для того, щоб отримати посилання на ноду дерева. Я часто використовую useRef, особливо от в кастомних хуках в таких ситуаціях. Це просто незамінний хук. Його особливість в тому, що він як useState, тільки в ньому його зміна не тригерить нові рендери. Тут це дуже корисно. Ми беремо зв'язку useRef і useEffect. І що ми робимо? Кожен раз, коли callback змінюється, Ми оновлюємо, ну, кладемо його посилання в ось цей callback ref. А всередині основного useEffect ми дістаємо типу найсвіжішу версію callback з ось цього ref-контейнера. Так, може здатися, що тут забагато якогось дій відбувається додаткових, але ні, по перформансу, за перформанс не переживайте, доки у вас немає явних проблем з перформансом. І дивіться тоді, як можна використовувати цей useInterval hook. Наприклад, давайте подивимось, десь ми. Так, є ось. Приклад, що useInterval, і ми кладемо в нього стрілочну функцію, тобто літерал функції. І ми не переживаємо, що там треба його обгорнути в useCallback. Ми використовуємо так, наче це ще один вбудований в React hook, наче це нативний API, розумієте? Тобто ось ця техніка з використанням useRef wrapper для callback, вона дуже і дуже кльова. В принципі, те саме можна зробити і для будь-якого іншого reference type у, для об'єкту, для масиву. Якщо є необхідність, то так, створіть просто ось таку зв'язочку useRef плюс useEffect, і все. А в основному useEffect діставайте найактуальніше значення з callback ref. Тут дивіться, просто тут же може бути, наприклад, давайте, в мене є hook use window event. Так? І тут у нас іде subscription add event listener. Якщо він буде постійно змінюватися, якщо ми постійно будемо додавати, реєструвати і додавати, прибирати event listener, то це, ну, напряжно по перформансу. Так? А якщо ми ось тут така сама техніка використовується, ми просто кладемо callback в ref-контейнер, синхронізуємо його значення, а тут в самому listener ми дістаємо значення, ну, безпосередньо вже з ref об'єкту. Дуже класна техніка, рекомендую. Так, далі. Альтернативна версія для цього вхідного callback, я бачив таке десь, використовується як? Щось на кшталт: у вас є callback, і далі там, ну, тут ще там delay, так, а далі йде типу deps, так, dependencies list, по аналогії з useEffect, так, ось цей dependencies list. І далі, наприклад, мемоїзується там це значення, і використовується dependency list, ну, передається, ну, наприклад, є там useEffect, так, і ми використовуємо callback всередині нього, і в якості dependency list у ми використовуємо той, який прийшов як аргумент функції. Так робити я не рекомендую. По-перше, на це, бачите, нам ESLint вже ругається, що він каже, що Він не може провалідувати, чи є тут всі необхідні dependency. І, в принципі, це основна причина, чому я не рекомендую робити. Це, типу, також спроба мімікрувати під нативний, під інтерфейс вбудованих хуків, так, коли у нас в useEffect є ось цей ось масив. Але тоді лінтер не зможе вам допомогти просто прослідкувати, що всі dependency, які всередині useEffect використовуються, що вони перераховані ось тут в масиві. Ну, відповідно, можна було б, звісно, suppress warning зробити, але не рекомендую так робити. Краще використовувати ось цю техніку з useRef wrapper. Вона набагато крутіша. Так, про Single Responsibility принцип я вже, в принципі, сказав, що має бути одна причина змінювати цей код. Так, що я маю на увазі? Ну, дивіться, є ось, наприклад, ось цей хук. Так, що він? Він реєструє івент на глобальний івент на window. І як перевірити себе, що всі хуки, які тут є, вони відносяться до одного і того самого? Можете уявити собі ситуацію, коли вам треба його буде змінити, і, ну, які є причини для його зміни. Або ж ви можете спробувати ось тут написати там коментар для нього і JSDoc, типу, що цей хук робить. Якщо, ну, в даному випадку, що цей хук робить? Він реєструє івент, глобальний івент. Ось так. Якщо речення, яке ви сюди придумали, воно просте і воно одне, то тоді добре, тоді Single Responsibility Principle, скоріше за все, ви його дотримуєтесь. А якщо ж ні, якщо у вас вийшло щось типу, цей хук робить та-та-та-та-та, і, окрім того, та-та-та-та-та. То от якщо у вас є і, це вже означає, що, скоріше за все, вам треба просто його розділити на два. Ось так. Ось таке просте правило. Ну і давайте тепер якось підсумуємо все, що я вам сказав. Ось якось так виглядає користувацький або ж кастомний хук. Починається він з use. Далі йде якесь ім'я, яке чітко описує, для чого він треба. Можете також JSDoc додати з описанням. От коментарі в плані JSDoc, які описують коротко, що робить хук, це так, це круто. Далі, вхідні параметри, вхідні callback або навіть інші reference type и можна обгорнути зв'язкою useRef і useEffect, щоб не паритись про те, чи стабільний референс вам передали, чи ні. Так, ну, окрім того, знову ж таки, це не відноситься до кастомних хуків специфічно, але якщо ви в useEffect робите підписку, завжди не забувайте про cleanup функцію і про відписку.
Якщо ви повертаєте кортеж і мімікруєте під інтерфейс useState, не забувайте про const assertion, про as const. Це набагато спростить роботу з TypeScript, коли ви будете викликати цей хук. Якщо ж у вас там значень більше двох, ви повертаєте, ну і, в принципі, якщо це не якийсь вид useState, скажімо так, кастомного, то тоді краще повернути об'єкт і, ну, знову ж таки, правильно назвати, що роблять ці функції, так, що, от, наприклад, тут є функція reset, так. В принципі, вже зрозуміло, що саме це робить. Так, ну і стосовно single responsibility принципу, я думаю, ви зрозуміли. Коротше кажучи, користувацькі хуки – це добре, варто їх використовувати, не жалійте функції, вони безкоштовні. Навіть якщо вони використаєте його один раз, загалом правило таке, що якщо у вас в компоненті є декілька хуків, які відповідають за одне і те саме, має сенс їх винести в один користувацький хук. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ви вже не перший раз на каналі, то підписуйтесь, тицяйте вподобайку. Ну і до зустрічі в нових відео.